Всім доброго дня, шановні слухачі, шановні викладачі інституту. сто сімдесят шоста спеціальність мікро- та наносистемна техніка, освітня програма, і це мікроелектроніка енергоефективності та електронний захист. І освітній, основний фокус освітньої програми – це створення нових елементів мікро- та наноелектроніки, електронного захисту та сонячної енергетики. Що ж це таке, простими словами, тому що ми тут зібралися для того, щоб пояснювати складні речі, наукові речі простими словами, це про те, що наша кафедра та наша спеціальність займається тим, що ми розробляємо щось, що буде використовуватись багато-багато років. Ми вже прослухали спеціальності, які займаються імплементацією сенсорів та девайсів, метрологією і так далі. Кожен сенсор, він базується на якихось фізичних принципах та виготовляється за допомогою певних технологій. Ми саме займаємось тим, що вивчаємо ці технології, використовуємо їх для створення нових елементів, тестуємо їх та первинно займаємось первинною імплементацією їх в продукти. Програма передбачає фундаментальне вивчення схемотехнічних та технологічних засад створення сучасних інформаційних мікроелектронних систем, включно з інтелектуальними мікроелектронними системами збору, обробки та передачі інформації та пристроями для них на основі використання новітньої мікроелектронної компонентної бази. Як я вже вказав, ми займаємось тим, що спочатку о, продукуємо новітні ідеї, о, як саме можна використовувати напівпровідники, метали, діелектрики о, у складі о, о, еле, о, електроніки, яка продукує о, електричну енергію, або о, електроніки, яка займається електронним захистом, або о, якихось сенсорів. О, ми розробляємо технології їх виготовлення, їх атестації та первинної імплементації, це значить використання в якомусь продукті безпосередньо. Зміст освітньої програми, його умовно поділено на три блоки: це загальні інженерні дисципліни, загальні дисципліни та спеціальні інженерні дисципліни. Загалом повний курс, який складається з трьох років десяти місяців навчання або чотирьох років бакалаврату, він дає вичерпний перелік навичок та компетенцій, методологій атестації, як складових шарів, так і пристроїв, які виготовлені для подальшого використання. Загалом вища освіта, вона побудована таким чином для того, щоб надати вам певні компетенції, які б зробили з вас привабливого співробітника в будь-якій компанії. Так, тому тут присутні не тільки загальні інженерні дисципліни, які присутні всім спеціаль... спеціальностям нашого інституту, але й загальні дисципліни, які дають вам більш широкий кругозір. Спеціальні інженерні дисципліни готують з вас саме спеціаліста з мікро- та наносистемної техніки. Унікальність освітньої програми полягає в поєднанні двох основних етапів – це створення мікроелектронних приладів та сучасні методи тестування мікроелектронних приладів. Так? Ви можете займатися як е, організацією технологічних процесів та е, створенні їх на е, обладнанні, яке є на кафедрі мікроелектронних приладів, а можете займатися е, вже е, більш е, наближеною до програмування е, та атестацією, е, тестуванням мікроелектронних приладів е, та е, мати досвід роботи з цими приладами вже на етапі їх початкової, початкового використання в продуктах. Також унікальність освітньої програми полягає в виборі дисциплін, які поєднуються в унікальний комплекс навичок та компетенцій для кожного студента. Є перелік дисциплін на вибір, і згідно з цим переліком дисциплін, які пропонуються для студента, ви можете організувати для себе унікальний комплекс навичок, які допоможуть вам бути спеціалістом з різних галузей, з бекграундом в такій фізичній електроніці. Так, ви можете піти за напрямком ай ті-спеціалізації, ви можете е, поглибити свої навички та знання в науковій спеціалізації, прокачати свій математичний апарат, а можете бути е, більш таким е, хардрайвним е, інженером та е, бути інженером-конструктором або провідним співробітником сонячної електростанції. Е, Ну і можливості працевлаштування після завершення навчання, вони представлені на цьому слайді. Ви можете після завершення навчання на нашій бакалаврській програмі обрати будь-який напрямок свого розвитку. Загалом навчання на бакалаврській програмі, воно намагається зробити з вас спеціаліста, надати максимально широкий кругозір з тих спеціальних предметів, які вам пропонуються для вивчення, для того, щоб ви могли обрати той напрямок свого подальшого розвитку і той напрямок е, роботи своєї подальшої на якомусь ентерпрайзі або в якійсь компанії, який вам подобається найбільше. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, пишіть їх в чат.
Добрий день, колеги, добрий день, шановні вступники. До вашої уваги спеціальність прикладна фізика та наноматеріали. Ем, Освітня програма називається у нас «Прикладна фізика та наноматеріали для енергетики, медицини, радіоелектроніки та телекомунікацій». Освітню програму спрямовано на здобуття сучасних знань щодо фізичних явищ і процесів та їхнього використання для подальшої розробки нових технологій, нових матеріалів, в тому числі і наноматеріалів, для створення електронних приладів, програмованих радіотехнічних систем та методів обробки сигналів. Після першого курсу передбачено навчання за двома освітніми траєкторіями або спеціалізаціями. Це інженерія радіоелектронних систем, випускова кафедра, кафедра радіоелектроніки, і я являюся її представником. А друга – це прикладна фізика та наноматеріали для електроніки, енергетики, медицини. І тут випускова кафедра, кафедра фізики металів та напівпровідників. Представники цієї кафедри у нас також присутні, так що якщо будуть питання, прошу. На слайді ви бачите дисципліни, які вивчають наші студенти. І усі ці дисципліни можна розподілити умовно на змістовні модулі. Пер... Не переключаю. О, так. Перший блок дисциплін, він пов'язаний з радіофізикою, з радіозв'язком, з телекомунікацією. До чого тут фізика, ви спитаєте? Для того, щоб організувати радіозв'язок, необхідно знати, що таке радіохвиля, її властивості, її умови поширення в різних середовищах. Також треба знати, як закласти певну інформацію в радіохвилю, або, можливо, навіть її зашифрувати. І також необхідно мати спеціальну радіотехнічну апаратуру. А от для того, щоб створювати апаратуру, ем, або просто вдома відремонтувати, я не знаю, там праску або пральну машину, вам необхідні знання з електроніки. Відповідно, ми маємо блок дисциплін, який пов'язаний з електронікою.
Це, ви бачите ці дисципліни на слайді, це і напівпровідникова, оптична електроніка, аналогова електроніка, цифрова та інші дисципліни. Ну і, звичайно ж, ви розумієте, що сьогодні в двадцять першому столітті не може мова йти про електроніку без комп'ютеризації, без діджиталізації. І якщо ми говоримо про радіозв'язок, то останнім часом набирає популярності такий напрям, як Software Defined Radio, тобто програмоване радіо. Тому в освітній програмі ми маємо блок дисциплін, які дотичні до ай ті, до програмування. І наші студенти навчаються роботі з такими прикладними пакетами програм, як MATLAB, SolidWorks, Arduino Studio, Multisim та інші. Також студенти займаються комп'ютерним моделюванням, про яке вже говорили, вивчають мови програмування та інструменти C плюс плюс, Python, JavaScript, H T M L, S Q L та, та інше. Наступний блок дисциплін пов'язаний з матеріалами, зокрема і наноматеріалами та новітніми технологіями. Тут студенти вивчають фізику твердого тіла, сучасні способи синтезу нових матеріалів, основи високих технологій синтезу наноматеріалів, комп'ютерний аналіз та керування синтезом, методи дослідження властивостей, складу, структури матеріалів, а також сучасну апаратуру для контролю їхньої якості. І наостанок трошки розкажу про особливості нашої спеціальності. Отже, ми маємо два, дві освітні траєкторії, які ви можете обрати. Крім того, є великий пул дисциплін вільного вибору, і ці дисципліни різної спрямованості. Крім того, це можуть бути не тільки такі класичні університетські дисципліни. Наприклад, в минулому семестрі наші студенти слухали курс від провідного спеціаліста компанії lifecell. Ви знаєте, це відомий мобільний оператор. На спеціальності у нас наразі двадцять бюджетних місць. Ви можете підвищити свій конкурсний бал, якщо виберете перший або другий пріоритет. Про це вам розкажуть, коли будемо обговорювати ем, правила прийому. Тому, як то кажуть, не перемикайтесь, дочекайтесь. Ем, наші студенти мають підвищену стипендію на двадцять процентів відсотків порівняно з, з іншими спеціальностями. Це так про нас турбується наша держава. Також, якщо ви не здавали ен ем те, або якщо здавали та щось пішло не так, то ви можете вступити до нас на основі мотиваційного листа на контракт. Про це також буде в правилах прийому.
Е, Ну, отже, е, на, на, наразі в мене все. Запрошую на навчання е, за спеціальністю прикладна фізика та наноматеріали. Дякую.
Дякую, Наталія Олексіївна, дякую за, за презентацію, за регламент, що ми були в часі. Я пропоную зараз дуже невеличку дискусію і традиційно повернутися до попереднього спікера. Я маю на увазі до попередньої тематики. Там була мова про мікро- та наносистемну техніку. Дуже складна назва. Андрій Вікторович спробував так розказати різні такі моменти, як вони там все це налаштовують, що це, власне, створення такої електронної бази, спрямованої на енергоефективність та захист. Ну і, власне, енергоефективність передбачає м, так зване Renewable and Sustainable Energy, тобто відновлювальні джерела енергії та альтернативні джерела енергії. У мене питання до, до шановної аудиторії, а чи взагалі це потрібно чи ні? От вони всю мікроелектроніку хочуть спрямувати на такий напрямок. А, а чи це важливо взагалі? Шановні колеги, абітурієнти, давайте напишемо в чаті, чи важливі джерела, альтернативні джерела енергії сьогодні. Ну, щось Н, Н, А, Н Ф Р, я зрозумів. Ну да. Так, так, потихеньку пишуть дуже. Андрій Вікторович, давайте включайтесь в дискусію. Хтось написав плюс-мінус. Ну,
Ну, з однієї сторони можна поставити з десяток дизельних генераторів і ні про що не переймач... не перейматися, так, але, як написано в чаті, там, що нафта не нескінченна, а газ може закінчитися, трубопровід може взорватися, там, або ціни будуть якісь неадекватні, і м, треба якось розвивати цей напрямок та використовувати різні напрями отримання більш дешевої, більш надійної електричної енергії за допомогою вітру, генерації сонця, електричної енергії за допомогою фотовольтаїки, припливні, відливні станції, електричні станції і так далі, і так далі. Дуже багато способів знайти електричну енергію за допомогою альтернативних джерел. Цим займаються дуже багато вчених та науковців для того, щоб зменшити кількість викиду парникових газів, для того, щоб зменшити вплив ось цих викопних ресурсів. Тому даний напрямок, він буде актуальним ще дуже-дуже довго, не тільки в науці, але й в прикладному житті для всіх людей, які живуть і в нашій країні також.
Дякую. А тоді в мене питання невеличке до всіх, от хто написав, там нафта не нескінченна, да? Ну не лише ж там нафта, да, там у нас. А, а які взагалі ви знаєте джерела альтернативні? От тут Андрій Вікторович потихеньку там вже омовився, да, <laughs> як про, про деякі, да? От хто з колег, з абітурієнтів саме, які знаєте? Ну, є такі банальні, да, там сонце, це сонячні панелі. Ну, вони не банальні, про це, про це ми це бачимо, да, навколо нас. А що ще є? Що можна віднести до цього? Так, вітряки, Данило пише. То окей, згоден. Гідро. Да, Каховська ГРЕС показала, що це така дуже важлива частина. А, ого, геотермальна. Які ще є думки? Ви знаєте, насправді, я ще такий момент дуже важливий хотів би відзначити, що серед таких екологічно чесних, да, є саме атомна. От хтось написав, і це точно. Атомна енергетика, вона відноситься до якраз термоядерна, хтось написав. Да? Я не просто так хотів запитати вас про це, мені дуже імпонує, що хтось про це згадав, тому що наш університет зараз є учасником програми «Євроатом», і якраз на спеціальність прикладна фізика і наноматеріали є учасником, ця, ця спеціальність є активним учасником, разом з спеціальністю прикладна математика, є учасником програми «Євроатом». І може, якщо є можливість, то Леонід Євгенович, якщо він зараз тут, може розказати трошечки, але дуже скоротенько про Євроатом і про перспективи саме для навчання відповідно до цього, тому що, наскільки я пам'ятаю, є амбітний проект про розбудову малих атомних реакторів в Україні в рамках якраз Євроатому програми. Леонід Євгенович, якщо ви тут...
Так, так, ви мене чуєте?
Так, да, чуємо.
Усім добрий день. Так, дійсно, зараз у нас є спільний проект з Європою, тому що у найближчому майбутньому планується будівництво великої кількості атомних реакторів, серед них, як правильно було сказано, малі атомні реактори, а також планується будівництво великих атомних електростанцій. Ну, це йде мова про Францію, Польщу, Чехію і декілька ще інших європейських країн, і Україну так само. І постало питання у тому, що не вистачає спеціалістів, які б займалися б роботою на атомних електростанціях, а також при їх будівництві. І тому зараз дійсно є дуже амбітний, так би мовити, інтернаціональний проєкт, у який закладено, ну, дуже багато коштів, там кошти йдуть на мільярди євро, і вони виділяються саме Україні на українські вузи, серед яких і наш Харківський політехнічний університет, для того, щоб ми саме готували спеціалістів для майбутньої роботи, яка була пов'язана з атомними електростанціями. І це навчання, воно буде також пов'язане з тим, що будуть передбачені обов'язкові стажування студентів, а в майбутньому, я сподіваюся, і магістрів, і аспірантів за кордоном у провідних європейських вузах. Тобто це саме прописано у цій програмі, тобто це є обов'язковий елемент навчання. І то саме у найближчі так два-три роки ми будемо займатися тим, що ми будемо розробляти і впроваджувати навчальні дисципліни для того, щоб наші студенти вони стали спеціалістами у цій галузі і отримали гідну пропозицію в плані роботи. Тобто перспективи відкриті і вони реальні. Тобто це вже те, що ми маємо фактично.
Ну, не просто реальні, а надзвичайно реальні, тому що у нас на наступному тижні вже є зустріч з Хмельницькою атомною станцією, які пропонує працевлаштування нашим студентам якраз цього профілю, да, якраз це прикладна фізика і прикладна математика, то, що їх цікавить, в першу чергу прикладні фізики, і я вам скажу, що е, їх цікавить е, люди, магістри, випускники на практику і на роботу, і зарплата більша, ніж тисячу євро на місяць.
Так.
Це пере, перевищує, це в українській атомній станції, це перевищує фактично а, навіть той, ті пропозиції, які є на стартові в ай ті, а, і, на, це, і це в українських реаліях, це досить, досить цікаві такі пропозиції, рішення, і там дійсно бракує фахівців, а, а це важливо, тому що ви маєте чудово собі так, знаєте, усвідомлювати, що там не можна працювати без знань фізики та математики. То Олексій Олександрович казав, там, ну, робити кнопочки зеленим та червоним світлом можна і без знань, да? То на атомній станції навіть кнопочки варто робити зі знаннями, бо, не дай Боже, краще, щоб воно все було добре. І це амбітні європейсько-інтернаціональні проекти, які тут розвиваються. Тому, колеги, абітурієнти, задумайтесь, це є такий важливий, важливий напрям, і ми активно працюємо тут, якраз політехніки відбудують Україну, як зараз нас модно казати.
Крім того, да, да, Леонід, да.
Так, і ще, можна я додам? А, вибачаюсь, е, і ще я хотів додати, що е, Харківський політехнічний інститут, він включений до е, міжнародної програми ІТЕР, тобто до будівництва е, першого термоядерного реактору, так, який очікується, що він забезпечить електроенергію усю планету, тобто одного е, реактору буде достатньо.
Mm.
І е, у цьому проєкті приймає участь е, усі е, ну, найрозвиненіші країни. От, і е, так склалося, що а, саме е, от е, Харківський політехнічний інститут, він е, є одним з тих е, університетів, так, який е, долучений до, е, так би мовити, е, ну, на даному етапі до е, теоретичного, так, е, буді- будівництва. Тобто зараз е, вибираються матеріали, виби- підбираються е, різні технології, е, які потрібно використовувати для будівництва цього реактору, і ми е, приймаємо у цьому безпосередню участь. Тобто, ну, ми, так би мовити, е, на межі науки, ми на самій передовій. Тобто це дуже цікаво.
Ну, це вже ми зрозуміли. Тут у нас всі на цій межі, я за це дуже сильно пишаюсь. Ми дійсно, да, пропонуємо одне з топових е, наукових рішень, і студенти, які залучаться в екосистему цю, вони дійсно відчують, що є таке академічність. Це, це точно, і це, і це, і це здорово, тому що саме ті люди, які працюють на, на, на останньому рубежі наукового слава, вони здатні дивитись ширше на перспективу і навчати не просто, ну, побутовим речам, да, вийти за цю межі, а дати саме ту освіту, яка а, дозволить людині бути актуальним через десять, через п'ятнадцять років, а не лише от прямо тут і зараз. Да, хочеться тут і зараз, але світ так швидко змінюється, що всі технології, які є, вони кожні три роки оновлюються, тому треба бути якраз максимально фундаментальним, щоб все це дивитись, а, і бути актуальним і далі в житті, да? Бо це є такий виклик сучасної освіти, ми до цього готові. Дякую, Леонід Євгенович. Я би хотів, Олексійно, до вас повернутися і а, ваш коментар дати, але після невеличкої останньої репліки до аудиторії, а, тому що в нас прикладна фізика дуже широко розглядається, як само, як і мікроелектроніка, про яку казав до цього Андрій. А, у нас є радіочастка, радіофізика, радіозв'язок. Да? І, власне, питання до аудиторії, чи десь це використовується, де використовується радіозв'язок? Шановні абітурієнти, шановні колеги, друзі, як ви думаєте, де використовується радіозв'язок?
джі пі ес, аерокосмос, да, це, мабуть, правда. Данило такий активний учасник, я вам дякую за це. І давайте всі решта підключайтесь, ну не треба тут, так би мовити, тримати інтригу. Чи ви не знаєте, що таке радіозв'язок?
То приходьте вчитися до нас, ми вам розкажемо. Ну, якщо ем, трошки прокоментувати, да, всі, всі відповіді правильні, да, телекомунікації. Ем, це не тільки класичне розуміння того радіо, як ми привикли, що це радіомовлення і е, телебачення. Зараз е, цей напрямок, е, він має широке застосування. Це і мобільний е, сотовий телефон, який у нас у кожного, е, це і Bluetooth, і Wi-Fi, бо нема життя без інтернету. Е, це і правильно написали військові цілі, так? Бо ми з тим, з цим, ми про це дуже добре зараз знаємо. Це і радіолокація, це і РЕБ, це і розвідка, це і наука. За допомогою радіофізичних методів ми з Землі досліджуємо космос, а з космосу досліджуємо Землю. Тому дуже широкий спектр використання радіо. І це широке застосування, і ці напрямки актуальні, вони розвиваються зараз і будуть розвиватися надалі. Хочу ще так поділитися своїм особистим досвідом. Ми говорили про те, що ми взимку сиділи без світла, але ж крім світла, ми ж сиділи ще ж без зв'язку. І якщо можна включ... зарядити там павербанк, батарею, можна включити генератор або сонячні панелі, так, в кого є, а, можна запалити свічку, але якщо немає зв'язку, немає інтернету, ну це ж біда, ми вже так звикли до цього. Це такі елементарні речі, без якого, без яких ми вже не можемо.
Елементарні, це ви трошечки оптимістично, от, але да, да.
Ну да, ну, я маю на увазі як споживач. Ну, ну.
Я абсолютно згоден. І якраз прикладна фізика – це е, та сторона великої сили, яка забезпечує все це, та, і спрямовує. І це ті технології, які вже в нас серед нас повністю, да, і їх, їх використовувати, їх налаштовувати, адаптовувати, їх створювати якраз мають люди, які здобули відповідну освіту. Так.